Перейдемо тепер, після цих розважань про найважливішу частину традиції визнання, до традиції розповіді. Якщо перша традиція загалом авторитетно поміщає християнську віру в рамки сталих формул і буквально претендує на поєднання вірних у спільноті, то розповіді про з'явлення Воскреслого віддзеркалюють різноманітні традиції. Вони пов'язані з різними носіями традицій і охоплюють місцевості Єрусалима і Галилеї. Як віровизнання вони не виступають єднаючим мірилом в усіх тонкощах, але завдяки підключенню до Євангелії їх вважають слушним свідченням, котре надає вірі змісту і форми. Визнанню передують розповіді, і воно зіткане з них. Визнання концентрують суть розповідей і водночас вказують на них. Кожен читач відразу зауважить відмінність між повідомленнями про Воскресіння у чотирьох Євангеліях. Поряд зі з'явленням воскреслого жінкам біля порожнього гробу, Матею відомо ще одне галилейське з'явлення 11. Лука знає лише про єрусалимські передання. Йоанн повідомляє про з'явлення як в Єрусалимі, так і в Галилеї. Жоден з євангелістів не зображає Воскресіння Ісуса самовільно. Цей процес є Божою таємницею між Ісусом та Отцем, що неможливо відобразити і що згідно з його суттю неможливо осягнути людським досвідом. Марко підносить особливу проблему в закінченні. Згідно з відповідними рукописами, Євангеліє завершується так. І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Автентичний текст Євангелії в запропонованій нам формі завершується словами про страх і переляк жінок. Раніше нам повідомили, що порожній гріб знайшли жінки, які прийшли намастити тіло, і що з'явився ангел, котрий сповістив їм про Воскресіння Ісуса і велів сказати учням, найперше Петрові, що Ісус, згідно з обітницею, випередить їх у Галилеї. Неможливо, щоб Євангеліє завершилося словами про мовчання жінок. Воно передбачає повідомлення про їхню зустріч і, очевидно, знає про з'явлення Петрові та 12, про що сказано у давнішому повідомленні першого послання до Коринтян. Чому наш текст у цьому місці обривається? Цього ми не знаємо.
У другому столітті сюди долучили збірне повідомлення, в якому підсумовано найважливіші передання про Воскресіння разом з послаництвом учнів для проповідання цілому світові. І як би там не було, навіть коротеньке закінчення Марка передбачає віднайдення жінками порожнього гробу, послання про Воскресіння, знання про з'явлення Петрові та 12. Його загадкове обривання мусимо залишити нез'ясованим. Традиція розповіді повідомляє про зустрічі з Воскреслим і про те, що він показав. Традиція визнання констатує лише найважливіші факти, які утверджують віру. Тож ми могли б знову описати суттєву відмінність між обома типами передання. Перша полягає в тому, що в традиції визнання свідками називають поіменно тільки чоловіків, тоді як у традиції розповіді вирішальну роль відіграють жінки, вони навіть мають перевагу над чоловіками. Це пов'язано з тим, що в юдейському переданні тільки чоловіків допускали свідчити на суді. Свідчення жінок вважали ненадійними. Тож офіційне передання, що водночас виступає перед судом і світом, мусить дотримуватися цієї норми, аби вистояти на суді Ісуса, що частково триває. Розповіді, навпаки, не прив'язані до цієї юридичної структури, а повідомляють про широкий горизонт звершення Воскресіння. Через те, що під хрестом, незважаючи на розповідь Йоанна, стояли тільки жінки, то і перша зустріч з Воскреслим була призначена їм. Правова структура церкви заснована на Петрі та 11, однак у конкретній іпостасі церковного життя завжди з'являються жінки, які відчиняють двері Господу, ідуть за ним аж до хреста і тому мають право переживати зустріч із Воскреслим. Друга важлива відмінність, завдяки якій традиція розповіді доповнює визнання, полягає в тому, що з'явлення Воскреслого не тільки оповіщають, а й конкретно змальовують. Як нам уявляти з'явлення Воскреслого, котрий не повернувся у звичне людське життя, а перейшов у новий спосіб людського буття? Існує чітка відмінність між з'явленнями Воскреслого Павлові, зображеними в діяннях апостолів з одного боку, і розповідями євангелістів про зустрічі апостолів і жінок з живим Господом з іншого боку. Згідно з повідомленнями діянь апостолів про навернення Павла, зустріч з Воскреслим Христом складається з двох елементів – світла, що променіло ясніше сонця, і голосу, що по-гебрейськи промовляв до Савла. Коли у першому повідомленні сказано, що супутники ледь чули голос, але нікого не бачили, то в другому, навпаки, звучить протилежне. Вони бачили світло та не розуміли того, що говорив.
Третє повідомлення розповідає про супутників тільки те, що всі вони, як і Савло, впали ниць до землі. Наскільки відомо, сприйняття в супутників і Савла відмінне. Тільки останньому безпосередньо було передано послання, що означало послаництво, тож і супутники деякою мірою стали свідками надзвичайного дійства. Для єдиного Савла Павла, якого це вразило, ці два елементи суміщаються в одному. Променисте світло, що може нагадувати нам історію на Таворі, потім слова, де Ісус ідентифікує себе з переслідуваною церквою і водночас доручає учневі послаництво. Якщо перше та друге повідомлення вказують на послаництво в Дамаск, де будуть сповіщені більш конкретні речі, то в третьому повідомленні звіщаються виразні та цілком конкретні слова послаництва. Але встань і підведися на ноги. На це бо я тобі з'явився, щоб вибрати тебе слугою і свідком видіння, в якому ти мене бачив, і тих, в яких тобі ще з'явлюся. Я визволю тебе від народу та від поган, до яких тебе посилаю, щоб їм відкрити очі, щоб вони повернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога, та щоб вірою в мене одержали відпущення гріхів і спадщину між освяченими. Незважаючи на всі відмінності у трьох повідомленнях, усе-таки чітко передано й одне – з'явлення, світло і слово взаємозалежні. Воскреслий, сутністю якого є світло, як людина говорить з Павлом його мовою. Слово Ісуса з одного боку – це самоідентифікація, що водночас означає ідентифікацію з переслідуваною церквою, а з іншого боку – послаництво, зміст якого розкриватиметься далі. З'явлення, про які повідомляють нам Євангелії, цілком відмінні. По-перше, Господь з'являється у вигляді людини, Він крокує разом з учнями, які йдуть в Емаус. Дає Томі доторкнутися до своїх ран, згідно з Лукою, навіть споживає шматок риби, щоб довести свою правдиву живучість. І все-таки, згідно з цими розповідями, він не проста людина, яка повернулася, людина, яка була до смерті. Передусім вражає те, що учні спочатку не впізнають його, і не тільки по дорозі в Емаус, але також з Марією Магдалиною і на Тиверіадському озері. А як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Щойно після того, як Господь доручив їм ще раз вийти в море, улюблений учень упізнав його. Каже тоді отой учень, що його любив Ісус, до Петра: то Господь.
Це, так би мовити, впізнання з внутрішньої глибини, що завжди оповите таємницею. Адже після улову риби, коли Ісус запрошує їх їсти, все ще відбувається, відчувається дивна відчуженість. І ніхто з учнів не зважився його питати: «Хто ти?» Знали бо, що то Господь. Вони знали це в глибині, на рівні душі, не завдяки побаченому і зауваженому зовні. Цій діалектиці впізнання і невпізнання відповідає спосіб з'явлення. Ісус приходить через зачинені двері, несподівано стає посередині. І так само несподівано Він зникає, зокрема наприкінці зустрічі в Емаусі. Він цілковито реальний і все ж не підвладний матеріальним законам, законам простору і часу. У цій дивовижній діалектиці ідентичності та інакшості, реальної тілесності та свободи від прив'язаності тіла маніфестується особлива таємнича суть нової екзистенції Воскреслого. Бо обидві речі важливі. Він той самий, тілесна людина, і він новий, той, хто увійшов в інший спосіб існування. Діалектика, яка описує суть Воскреслого, в розповідях зображена досить безпосередньо, але саме так проявляється її істинність. Коли Воскресіння треба було вигадати, то акцент робився б лише на тілесності, безпосередньому впізнанні, і ще треба було б вигадати особливу могутність як свідчення реальності Воскреслого. Проте в суперечності досвідченого, що характеризує всі тексти, в таємничій сумісності інакшості та ідентичності відзеркалюється новий спосіб зустрічі, який апологетично радше шкідливий, але саме тому виступає відтворенням пережитого. Розумінню таємничих з'явлень Воскреслого можуть, на мою думку, посприяти богоявлення Старого Завіту. Хотів би коротко вказати лише на три типи таких богоявлень. Насамперед, це з'явлення Бога Авраамові в діброві Мамре. Це три мужі, які заходять до Авраама. Проте Авраам відразу завдяки внутрішньому чуттю розуміє, що це Господь, який хоче бути в нього гостем. У книзі Ісуса Навина розповідається, що Ісус, піднісши очі, бачить раптом чоловіка з оголеним мечем у руці. Ісус, не впізнаючи його, запитав: «Чи ти наш, чи з ворогів наших?» А той відповів: «Ні, я начальник Господнього війська, прийшов я тепер. Скинь з ніг твоє взуття, бо місце, де стоїш, святе».
Характерними є також обидві історії про Гедеона і Самсона, де ангела Господнього, який з'являється в людській подобі, впізнають щойно тоді, коли він таємничо зникне. Оба рази полум'я огортає принесену офіру, коли ангел Господній відходить. Міфологічна мова виражає, по-перше, близькість Господа, який з'являється у вигляді людини, і, по-друге, його інакшість, в якій він перебуває поза законами людського тіла. Однак це лише аналогії, бо нове Теофанії Воскреслого полягає в тому, що Ісус насправді є людиною. Він страждав як людина і помер. Тепер Він заново живе у вимірі живого Бога і з'являється як справжня людина, і все-таки Він походить від Бога і сам є Богом. Отож, важливими є два моменти. З одного боку, Ісус не повернувся в емпіричне існування, до якого входить закон смерті, а Він заново живе у спільноті з Богом, назавжди позбавлений смерті. З іншого боку, важливо, що зустрічі з Воскреслим є чимось іншим, ніж внутрішні події або міфічні переживання. Це реальні зустрічі з живим, який отримав тіло новим способом і залишається тілесним. Лука особливо наголошує на цьому. Ісус не є привидом, духом, чого побоювалися учні в першу мить, а плоттю і кістками. Що таке привид і що означає з'ява духа на противагу з'явленню Воскреслого, найвиразніше можна побачити в біблійній розповіді про чарівницю в Ендорі, яка на наполягання Саула викликає духа Самуїла і витягує його з-під землі. Викликаний дух – це померлий, який живе в підземеллі як тінь, час від часу його можна викликати, щоб потім знову повернути у світ мертвих. Ісус, навпаки, не приходить зі світу мертвих, який нарешті покинув, а зі світу чистого життя від Бога, як воістину живий, який сам є джерелом життя. Лука встановлює протилежність духові, розповідаючи, що Ісус попросив усе ще невпевнених учнів щось поїсти, і тоді з'їв кусень смаженої риби в них на очах. Більшість екзегетів дотримується думки, що Лука в апологетичному запалі тут перебільшив і таким способом знову повернув Ісуса в емпіричну тілесність, перевершену Воскресіння. Отож, своєю розповіддю він створює протиріччя, коли Ісус раптом з'являється серед учнів у тілі, не прив'язаному до законів простору і часу.
Я вважаю корисно розглянути також інші три фрагменти, де повідомляється про те, що Воскреслий споживає їжу. Тексту, який ми щойно обговорювали, передує історія про учнів, які йдуть в Емаус. Вона завершилася тим, що Ісус разом з учнями сів до трапези, взяв хліб, поблагословив його і, переломивши, подав обом. У цю мить їхні очі відкрилися, і вони його пізнали, а він зник від них. Господь розділяє трапезу зі своїми, як і раніше, виголошуючи благословення та ламаючи хліб. Потім він зникає з поля зору, і саме у цьому зникненні відкривається внутрішнє бачення. Вони впізнають його. Це правдива спільна трапеза, і все-таки вона нова. У ламанні хліба він показує себе, але щойно тоді стає істинно впізнаним, коли зникає. З огляду на внутрішню структуру, дві розповіді про трапезу подібні до тих, що знаходимо у Йоанна. Учні провели безуспішну ніч. Жодна рибина не потрапила в їхні сіті. Вранці Ісус стояв на березі, але вони його не впізнали. Він запитав їх: «Діти мої, чи маєте що їсти?» На їхню відповідь «ні» Ісус доручив їм ще раз вийти в море. І цього разу вони повернулися з надмірним уловом. Опісля Ісус сам запросив їх, поклавши рибу на вогнище. «Ходіте і їжте». Урешті вони знали, що то був Ісус. Особливо помічною і важливою для розуміння спільної трапези з Воскреслим є остання розповідь. Вона міститься в діяннях апостолів. У типових перекладах особливий зміст цього тексту не виявляється. Німецький переклад відповідає звичному типу перекладу, де сказано: Він показував їм себе також у численних доказах живим після своєї муки, з'являючись 40 день і розповідаючи про Боже Царство. Тоді ж саме, як споживав хліб сіль з ними, він наказав їм Єрусалима не кидати. Крапка, оправдана конструкцією речення, після слова «промовивши», приховує внутрішній взаємозв'язок. Лука говорить про три елементи, які характеризують спільне перебування Воскреслого зі своїми. Він показав себе, він говорив, він споживав трапезу. Показати себе, говорити, споживати трапезу – це три самооб'явлення Воскреслого, в яких він виявляє себе живим.
Для правильного розуміння третього елементу, що, як і два перші, триває після 40 днів, важливе значення має слово «синалозоменос», яке використав Лука. Дослівно переклавши, отримуємо «споживати з ними сіль». Лука одночасно вибрав це слово зумисне, однак що воно має означати? У Старому Завіті спільне споживання хліба і солі або самої солі створювало міцні союзи. Сіль вважали запорукою тривалості. Це засіб проти зіпсуття тління, що є суттю смерті. Кожне споживання страви – це спротив смерті, спосіб утримати життя. Споживання солі Ісусом після Воскресіння, яке сприймаємо як символ нового життя, яке триває вічно, вказує на нову трапезу Воскреслого зі своїми. Це звершення союзу, яке перебуває у новому внутрішньому зв'язку з Тайною вечерею, на якій Господь заклав новий союз. Отож, таємничий шифр споживання солі відтворює внутрішній зв'язок між трапезою перед Ісусовими стражданнями і новою гостиною з Воскреслим. Він дає себе своїм як поживу і так залучає їх до участі у власному житті, у самому житті. Урешті, доречно буде згадати ще слова Ісуса, які знаходимо в Євангелії від Марка. «Бо кожен вогнем посолиться. Сіль добра, та коли сіль не солона стане, чим її приправите? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою». Деякі рукописи долучають до Левіта ще таке: жертва ж кожна сіллю посолиться. У будь-якому разі соління жертви має деякий сенс – приправлення та збереження дару від зіпсуття. Тож різні значення підіграють одні одним – відновлення союзу, дар життя, очищення власного буття для віддання себе Богові. Коли Лука на початку діянь апостолів підсумовує події після Пасхи і розповідає про спільну трапезу Воскреслого зі своїми словом «синалозоменос», споживаючи з іншими сіль, то, по-перше, таємниця цієї спільної трапези триває, однак з іншого боку водночас проявляється її зміст. Господь заново притягує учнів до спільноти союзу з собою та живим Богом. Він дарує їм участь у справжньому житті, оживляє їх і забарвлює їхнє життя участю в його страстях, очищаючи силі його страждань. Якою саме була спільна трапеза зі своїми, це зникає з поля нашої уяви. Однак ми можемо пізнати її внутрішню суть і побачити, що у богослужебній спільноті, у святкуванні Євхаристії, ця трапеза Воскреслого триває, хоча й іншим способом.